Всім привіт! Зараз з вами поговорю по поводу присадки для ДПФ фільтра. В мене буде відео на каналі про те, що я перевіряв, скільки грам сажі в моєму автомобілі. Тому не пропускайте слідуюче відео, там буде цікаве відео про те, я покажу картинку, скільки в мене грам сажі іменно в сажевому фільтрі. Тобто, бо в мене зараз пробіг чисто по місту, і багато хто говорить, що там типа дизель в місті, типа, не можна використовувати, тільки бензин, або там сажевий фільтр дуже швидко забивається, далі і тому подобне. Тому чекайте слідуюче відео. А це присадку я купив собі перший раз таку для ДПФ фільтра. Я завжди, в мене є на каналі відео, заливаю liqui moly або Вінс присадку, це для покращення палива, для форсунок, для краще змащувало і так далі паливну систему і тому подобне. Таку я залив собі перший раз присадку. Я раніше таке не заливав ніколи, це залив перший раз іменно для ДПФ фільтра, щоб краще проходила регенерація сажового фільтра. Регенерація проходить, коли висока температура, коли 500-600 градусів температура, а не там низенька. Ця присадка допомагає зменшити температуру, коли буде наступати регенерація. Тобто, там, як заявлено, там 300-400 градусів. Тому я собі пробував залити таку присадку. Зразу скажу, що з сажем все хорошо, но я вам покажу в відео, скільки грам сажі, як скільки грам, коли в мене була регенерація, випалилася, і, можливо, випущу навіть ще повністю відео, як зробити іменно поради про регенерацію окремо. Я вже і пробую, в мене регенерація включилась, у мене і так, в принципі, завжди хорошо включалась регенерація, но в мене був момент, коли не хватало температури, в мене хоч регенерація включилась, тобто все хорошо завершилось сам цикл, я нічого не глушив, а потім через пару днів опять включилася регенерація. Тобто мені стало цікаво, скільки грам сажі і чому так. Тобто, ну, я кажу, може бути, що не хватало температури, бо був пробки, щоб давати сильну нагрузку, і, скажімо так, не було прям сильної температури. І тому, можливо, скажімо так, не до кінця пропалилося, тому включила ще раз регенерація. Вот так. Тому таку присадку я рекомендую. Хороша присадка, вона коштує 350 гривень, вона допомагає регенерації. Тобто, якщо у вас пробіг чисто там по городі або часто по городі, рекомендую. Якщо у вас чисто пробіг траса, вам, в принципі, ця присадка не потрібна. Ви можете, вона гірше не зробить, але якщо у вас чисто по трасі, вам цю присадку не потрібно, тому що у вас буде регенерація хорошо йти і робити. Тому так. Якщо це відео було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.